Також я хочу вам нагадати, що в нас є в наявності хороші тримери для гоління під нуль, тобто з нульовим зрізом. Також це навіть заявлено на упакуванні Zero. Тому давайте подивимося ось такі тримери. Вони і приємні по ціні, і хороші по якості. Металевий повністю йде корпус. І корпус, ось, будь ласка, він дуже зручний, бачите, він дуже зручний як для руки. Зручно тримати в руках. Він такий трикутний, рука не втомляється. А, значить, тут у нас дві швидкості роботи з режимом турбо. Перша швидкість звичайна, друга збільшується швидкості обертів двигуна, і тут вже значок Т-турбо. Може працювати від акумулятора двісті п'ятдесят хвилин, може працювати від мережі. Вхід ю ес бі Type-C, в комплекті кабель ю ес бі, мастило, щітка і чотири насадки на довжину один міліметр, два, три, чотири. Ну і ковпачок для того, щоб не попадало волосся в механізм. Ось такий вашій увазі тример. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Можна замовити на сайті trimmer dot in dot ua, можна замовити через Viber, Telegram, Інстаграм також зручно, пряме є посилання. Написали в Дірект, ми швидко відповіли, відправили. Ми відправляємо щодня товар в наявності, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Можна замовити для власного використання, також можна замовити на подарунок. Тут хороше подарункове пакування. Ось тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Модель VGR V нуль нуль дев'ять.